Відчути те, що не можна побачити, зробити пам'ятки культури доступними для людей з вадами зору вирішили в Івано-Франківську. Таку ідею зініціювали місцеві екскурсоводи. Це дозволить незрячим людям тактильно відчути той чи інший об'єкт. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Пам'ятники діячам культури, архітектурні споруди та багато іншого. Відчути тактильну красу об'єктів матимуть змогу люди з вадами зору. В обласному центрі планують створити мініатюрні копії цих відомих споруд.
Воно надасть нашому місту такої своєрідної родзинки, туристично-естетичної. Воно створить можливості для людей з вадами зору краще сприймати пам'ятки нашого міста. Ну і це буде, знову ж таки, ще одною окрасою.
Такі мініатюрні об'єкти повинні суттєво полегшити сприйняття навколишнього світу для людей з вадами зору, переконані екскурсоводи.
Розказати для людини з вадами зору, що таке, скажімо, там якісь архітектурні особливості тої чи іншої пам'ятки, як виглядає цей пам'ятник. Скажімо, от на прикладі пам'ятника, скажімо, Івана Франку у нас в місті. Так, мініатюра цього пам'ятника дозволить цим людям сприйняти, як цей пам'ятник виглядає, яка його цінність естетична, яка його цінність, там, скажімо, мистецька.
Пан Олександр додає, такий досвід був би дуже цінний для Івано-Франківська, адже у країнах Європи його вже давно активно використовують.
Стажуючись в місті Рига, я бачу, от, скажімо, от пам'ятник їхній, пам'ятник свободи, і от біля цього пам'ятника от така мініатюра, знову ж таки, цього пам'ятника. Я спеціально зробив фотографію ближче. Оця мініатюра, тут ви можете побачити оця модель, як вона зроблена.
Таку ініціативу підтримують і люди з вадами зору.
В нашому місті, щоб запустили таку ініціативу, було б дуже добре, оскільки людина з вадами зору не відчуває масштабів будівель, пам'ятників, а так вона на дотик зможе сприйняти їхній розмір, їхній зовнішній вигляд, їхню фактуру. Це буде дуже доречно для людей з вадами зору.
Для людей з вадами зору уже встановлюють спеціальні виставки, де вони б могли відчути тактильну красу різних об'єктів.
Є в нас якби цілісна ікона. Ну, тут людина тільки може помацати орнамент рамки, а самої ікони вона не бачить. Тобто, що там зображено, яка композиція.
Завдяки технологіям відчути, що саме там зображено, все ж можливо.
На цьому вже зображенні ці всі елементи вибиті, Фактурно, тобто людина зможе помацати відповідно голову, зачіску, бороду, який одяг, де хто стоїть, яка композиція. Тобто тут передано все.
А ще, каже пан Анатолій, для незрячих людей набагато зручніше було б сприймати об'єкти, які вони могли б взяти у руки.
На даному експонаті ми просто бачимо якби картину, ікону, це є плоске зображення. Якщо зображення є об'ємним, людині, звичайно, зручніше буде сприйняти об'ємне зображення, тобто 3D-зображення, яке вона зможе відчути з всіх сторін своїми руками.
Вони мали би відтворювати пам'ятку в зменшеному масштабі, дуже точно, детально, максимально детально. Є спеціальні програми, які дозволяють моделювати ці речі в цифрі. Ну і потім, відповідно, це переноситься чи в метал, чи роздруковується на 3D-принтері. Благо, технології зараз не стоять на місці.
Місцеві посадовці таку ініціативу підтримують.
Ми зараз чекаємо якраз на відкриття програм по культурі, по туризму. Мають найближчим часом відкритися. І зразу ми туди будемо безбар'єрність в туризмі, ми будемо його включати, будемо писати такі проекти. Тобто, що всі пам'ятки, які ми маємо в місті, щоб вони були доступні для всіх верств населення.
Проте суттєвою є проблема фінансування.
Це зробити можливо, треба тільки мати фінансування. 3D-принтери є, це не є щось там надскладне. При фінансуванні ми дуже швидко це зробимо. Більш того, в нас є і проекти по оцифруванню і так далі. Тобто це все йде своїм ходом, ну, десь треба, десь очікуємо фінансування, десь ми рухаємося через грантові проекти.
Як тільки кошти на створення таких об'єктів з'являться, кажуть посадовці, цей проєкт будуть реалізовувати.